Ринок МФО розвалюється. За цей рік кредиторів стало на 25% менше, а з 2022-го майже в половину. Чому? По-перше, нові вимоги НБУ. Ставка 1%, більше контролю, більше санкцій. Бізнес, відповідно, не такий прибутковий, вже під тиском люди виплачують менше, потрібно стягувати офіційно. Через суди стягнути довше і важче. Але при цьому кількість мікрокредитів зростає. Чому так відбувається? Є таке поняття, як докредитування. Багато хто з цим знайомий, що взяв один кредит, не встиг його виплатити, оформлює інший, один на один, починається оцей сніжний ком. Закредитованість на сьогодні рекордна. Значить, раніше рекорд був 20 мільярдів гривень, зараз 24 плюс мільярдів гривень. Причини цьому: продовження строків, прострочки, перекредитування.